Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Уривок з поеми Лесі Українки «Місячна легенда». У маленькій хатинці, у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У віконце очинене линуть з садочка урочисті пісні соловейка. Мати спить над колискою сина, певне, пісню малому співала, а тепер, як переспала його, утомившись, край його й сама задрімала. Спить маленький, матусину руку щільненько обняли рученята дрібнії, перед ним красні мрії снуються, невиразні, але чарівнії.
Вірш Лесі Українки «Вишеньки, черешеньки». Поблискають черешеньки в листі зелененькі. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді вишню з'їсти та високо лізти, о, раді зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чого ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі. Якби зросли низенько, чи то ж би доспіли?
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка, «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно.
Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Вірш Лесі Українки "На зеленому горбочку". На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, немов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка. Надія. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Вірш Лесі Українки. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась.
Вірш Лесі Українки "На зеленому горбочку". На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Вірш Лесі Українки "Надія". Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Вірш Лесі Українки "Вишеньки". Поблискують черешеньки у листі зелененькому. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточка, хлоп'яточка під деревцем скачуть, простягають рученята і мало не плачуть. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так виросли високо на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
Леся Українка, як дитиною бувало, як дитиною бувало, впаду собі на лихо. Хоч і в серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась, я була малою, горда. Щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жарт злим скінчиться драма, і от-от зірватись має, злобна гостра епіграма. Безпощадність бою сміху я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Надія, ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синє Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі гадки, ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.